Я так люблю червону капусту і зроблю салат. Це мене вже батько почав робити, але він зробив таку капусту із перцем, з яблуками, і вона мені не смакувала. Я хочу зробити червону капусту із червоною цибулею. Нарізаю її дрібнюсінько. Гарна капуста аж рипить. Ще дрібно я ріжу капусту. Беру сіль в нашу капусточку і гарнесенько отак пережмакую отак, щоб сік пустила. А поки я беру, нарізаю червону цибульку. Пишіть, що ви любите червону капусточку. Я буду різати такими тонюсінькими напівкілечками. Чорний перчик мелений, майонез. Не шкодуємо, так ми любимо з майонезом. Перемішуємо отак усе. Дивіться, який салатик, червоний такий. Та смакуємо. М. Я можу молотити цілу миску такого.